У Вінниці спека побила рекорд, який тримався 78 років. За словами синоптикині обласного гідрометеоцентру Олени Гринюк, максимальна температура повітря в місті перевищила на 1 градус рекордне значення 1946 року і сягнула плюс 35 градусів.
Сьогодні-завтра перебувають рекорди 46-го року, температура до 37 градусів. Ця спека прийшла до нас з південного сходу, повітряна маса дуже гаряча.
Спекотно на Вінниччині буде до четверга, 22 серпня. Потім прогнозують 2 дні прохолоди. Зниження температури буде несуттєве, каже Олена Гринюк.
На 22-23 у нас вітер зміниться на північно-західний, очікуємо 22-го в день проходження холодного фронту. Тому температура дещо знизиться. Но дещо це не 37, а 30, 25-30 градусів. Тільки на 2 дні, а далі знов потепління до 35 градусів. Протримається це все, можливо, до кінця серпня.
На фоні таких температур Укренерго повернуло графіки погодинних відключень електроенергії. В області такі діють від учора, сказала речниця підприємства Юлія Великотрав.
Укренерго почав доводити ліміти до АТ «Вінницяобленерго». Звичайно, стосовно обсягів, тобто обсяги невеликі одночасного відключення, це всього-навсього одна черга. Це пов'язано з поверненням аномальної спеки в Україну.